24 липня 1984 року двоє молодих людей відвідують ярмарок. Один Дон Хагарті – місцевий мешканець, який завжди хотів чкурнути геть з цього робітничого містечка. Інший – Адріан Меллон, журналіст із Портленда, який просто закохався у це містечко і Дона Хагарті водночас. Вони вже декілька місяців живуть разом, і Адріан обіцяє поїхати, щойно допише свій роман. Але за ними ув'язуються троє підлітків, яким не подобаються підведені чорним очі чоловіків та їхні нафарбовані нігті. Вони вважають образою, що педики розгулюють їхнім прекрасним містом. Адріан кричить щось образливе у відповідь, але банда його не зачіпає, бо втручається поліцейський та вгамовує нападників. Пізніше того ж вечора, 24 липня, Адріан та Дон виходять із заправки та рушають мостом поцілунків. І ось вони беруться за руки, майже несвідомо, як роблять це закохані пари. Якраз підлітки, зневажені та неостиглі, нападають на них. Відкидають Дона та беруться жорстоко знущатися над Адріаном. Цитуючи, його штрикнули 7 разів, включно із штрихом у ліву легеню та двічі у геніталії. У нього було зламано 4 ребра. Він був покусаний, укуси були у нього на руці, на лівій щоці та шиї. Потім нападники перекинули жертву через перила мосту у річку. Адріан Меллон загинув. Поліції не дуже хотілося займатися розслідуванням, адже, боже ж мій, то не жертва, а сміття. Троє підлітків, наразі вже чоловіки, звільнені після відбуття покарання.